Кожний військовий, який сьогодні знаходиться на лінії фронту, який бере участь в захисті нашої батьківщини, це той, котрий віддає своє життя. Це є біле мучеництво.
Слава Ісусу Христу, єпископ Павло.
Слава навіки Богу, вітаю вас.
Раді вас бачити, дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в студію. Ми так традиційно нашу передачу розпочинаємо знайомством. Трошки хочеться з вами познайомитися. Розкажіть про себе.
Єпископ Павло Гончарук, єпископ Харківсько-Запорізький, тобто дієцезії Харківсько-Запорізький, є єпископом від 2020 року. Служу на території, яка є охоплена війною.
Чим відрізняється так, от ваше служіння єпископське, так?
Знаєте, хтось був хлопцем, а одружився. Тобто абсолютно міняється формат життя. Коли був священником, то більше душпастерство, бути з людьми, служба Божа, розмови, сповідь, таїнство, уділяння таїнств – це такі ритми трошки інший. Натомість, коли єпископ, то це більше є служіння священникам. Більше зі священниками, справи ширші, тобто ціла дієцезія, які питання також, що стосуються утримання парафій, також утримання священників, також програми душпастерські, ситуації різні. Тому це більше, якщо можна порівняти, це як на футболі, хто там тренер, так, він стоїть в своєму місці, визначено, так, а футболісти бігають, так, тобто священники – це <laughs> футболісти, да, а єпископ стоїть збоку, так, щоб допомагати їм в служінні.
Так. Ми сьогодні будемо говорити багато про капеланське служіння і служіння військовим, і хочеться дізнатися саме про ваше покликання, коли ви відчули поклик, не знаю, серця, душі, що от ви хочете займатися військовими, допомагати військовим, служити військовим.
Моє служіння для військових, воно розпочалося ще в 2014 році, коли мій друг повернувся в коротку відпустку, і ми з ним провели таку довгу бесіду, ходячи навколо школи, яку ми закінчили, в якій ми навчалися. Я тоді побачив багато питань і проблем, які потрібно допомагати вирішувати. По-перше, зрозуміти. І це стало таким початком того, що почав більше дивитися в цьому напрямку, тому що я тоді був дієцезіальним директором Карітас Спес Кам'янець-Подільської дієцезії, також настоятелем в місті Дунаївцях. Ця зустріч, вона відкрила цей світ воїна, в якому є дуже важлива присутність священника. І від цього часу я більше почав присвячувати часу для військових. Вже згодом, коли вже став єпископом, конференція єпископів мене призначила відповідальним бути головою комісії військового душпастерства. Ну і вже сам цей обов'язок накладає певні завдання, певні Такі плани, певний формат праці.
Розкажіть, чим відрізняється оце служіння капеланське, так, від служіння такого парафіяльного? Тобто це все одно трошки різні, так, історії, все одно?
Проповідь для дітей – це ходження по мінному полі.
Ага.
Так? Коли проповідь дітей діалогова, тобто коли я задаю питання, чи діти задають, так, невідомо, що тобі діти скажуть. Тобто це дуже така небезпечна форма проповіді.
Так.
Ось це є щось подібне служіння капелан. Ти не знаєш, з ким зустрінешся, хто як тебе приймає. Тому що коли приходиш в храм, чи до храму приходять люди, ті, котрі вони знають, чому приходять.
Угу.
Натомість, коли приходиться, наприклад, в бліндаж, де сидить пару осіб, один є віруючий, другий невіруючий, третій агресивно невіруючий, так?
Угу.
Хтось має негативний досвід церкви чи там негативний досвід якогось священника. Це служіння священника, капелана – це бути готовим послужити.
Угу.
І бути готовим прийняти також відкинення, бути готовим прийняти те, що ти є непотрібний, бути готовим вислухати все, бути готовим слухати, але не боронитися, але тримати свою також позицію. В парафії можна людині сказати чітко так і так, а коли ти з військовими, чи там більша кількість особового складу, так, то тому в залежності, хто що переживає, різні пережиття, різні питання. Взагалі, служіння капеланське – це такий величезний ліс різних дерев. До кожного дерева потрібно підходити окремо, гарних дерев, покалічених дерев, зранених дерев. І не можна їх виривати, пересаджувати. Потрібно допомогти, підлікувати, підтримати. Тому це таке дуже відповідальне служіння.
Ви сказали бути готовим до того, що ти є непотрібний. Що ви кажете капеланам, так, коли вони стикаються з цим викликом, коли вони не потрібні? Як їм діяти?
Це є дуже важлива свідомість своєї ідентичності. Я знаю, хто я. Я знаю, чому я тут. І я знаю, що є добре для цих хлопців, що вони потребують. Коли він підійде до мене, військовий, так, я йому це уділю. Але накидатися, заставляти, примушувати, ну, це недопустимо.
Змушувати так.
Може бути взагалі зворотня реакція, негативна навіть. Для священника дуже важлива свідомість ідентичності. Я знаю, хто я. І глибокий зв'язок з Господом забезпечує цю ідентичність, тому що, досвідчуючи Божу любов, маючи з ним стосунки, живі стосунки, священник розуміє, хто він, і розуміє, яка місія, і розуміє, яку силу, який ресурс черпає від Господа, і що цей ресурс є потрібний для кожної людини. Кожна людина, вона дихає Господом. Чи вона свідома цього, чи не свідома. Але коли свідомо розпочинається дихання, воно робить зовсім іншу, скажу так, внутрішню погоду.
Ось, і коли священник є свідомий цього, і то він готовий знести будь-яке страждання, будь-яке терпіння, будь-який некомфорт. Він готовий йти будь-куди і бути серед інших людей.
А які, от ви сказали просто про ідентичність, так, така важлива риса. Які ще духовні якості повинен мати капелан?
Основне, що я знаю, хто я, далі людські якості, проста людяність. Тому що любов розливається через людяність.
Угу.
Людяність – це як вода для чаю. Чаю не можна випити без води.
Ну так.
І ось моя людяність – це те, в чому Євангеліє подається і надає сенс, і поглиблює, і закорінює мою людяність в тому, що є вічне, а це є любов, якою є Господь. І ось коли я, тобто я як особа, я як священник, я знаю, хто я, і моя людяність є закорінена в Господі, то тоді ці відносини, вони є такими, що допомагають. Просто бути людиною, передусім. Це найважлива якість, ну, я думаю, що кругом.
Угу.
Якщо людяний, так, і пожартувати можна, і дозволити себе пожартувати. І ця риса дуже важлива, людяність, і також готовність служіння, жертовність. В основному дорога капелана, вона назначена жертовністю. Те, що я присвячую час, досить часто вже тоді, коли не можу, коли важко, коли потрібно переступати через себе, звичайно, тут є дуже важливо берегти своє здоров'я, фізичне і психічне, щоб не перегоріти, тому що священик все-таки є людиною, і Бог будує на натурі, тобто на природі. І Бог не перекреслює людської природи, і священик може бути втомлений. Так? А за цим йдуть всі інші наступні якісь вже наслідки. Тому священик повинен турбуватися про себе, вчасно зупинитися, розуміти, що далі, якщо він не зупиниться, не відпочине, не виспиться, то він не буде допомагати, тільки вже буде шкодити. Тобто тут це потрібно берегти, але з другої сторони переступає через себе, йде там, де є потрібно.
І це ще ж дуже небезпечно при тому.
Звичайно, священик, капелан, він є там, де є військові. Є так, що деякі командири не дозволяють, щоб капелани заходили близько лінії фронту. Взагалі сьогодні немає лінії фронту, сьогодні широка лінія, така вона дуже широка, да?
Так, так.
Через дрони. І до позиції потрібно там йти пішки 15 кілометрів. Так? І не завжди можна звідти вийти швидко. Тому не кожний командир дозволяє капелану зайти дуже близько, але ніхто не застрахований. Це один нюанс, а другий – це те, що капелан, він не має зброї.
І на момент, коли потрібно захищатися, він так насправді беззахисний. Це випливає з його природи, його ідентичності як священника, який є консекрований, його руки є помазані оливою. Тобто означає, що віддані на служіння Христу – це руки Христа. І його завданням є благословляти, а не вбивати. І він йде для того, щоб нести Ісуса Христа. Але з цим також пов'язано, оскільки він не має зброї, що в нього немає засобів для захисту.
Угу.
Тому це, знаєте, коли когось посилають в ліс, де повно звірів, без зброї, то трошки так <clears throat>
А як ви вважаєте? Ну, тобто, от ви сказали так, що з одної сторони, якби священник не повинен так, мати зброю, з іншої сторони, і дійсно тут велика небезпека, він повинен хоча б захистити себе, своє життя.
на це є згода.
Угу.
Тобто дає згоду, що так може бути і така ситуація може бути, але він надалі залишається капеланом, тому що тут є вищий вимір духовного життя.
Угу.
Я є священик, я є знак Божої присутності, і я той, котрий показує іншим, що є Господь, котрий захищає і боронить життя.
Угу. А скажіть, а до вас часто звертаються капелани там за якоюсь допомогою, підтримкою? Що, як правило, просять капелани, коли там телефонують вам? Кажуть, єпископе Павло, нам там це потрібно, або поспілкуватися.
Поспілкуватися. Тому що капелан, його така особливість служіння є в тому, що він сам.
Угу.
Він не може поділитися з кимось своїми побратимами з тим, що він переживає, які тягарі, тому що кожен військовий, тобто коли до нього приходять військові, вони приходять не завжди скористатися таїнствами.
Угу. Ну так.
Тільки це особа, якій можна довірити, якій можна сказати все, і він нікому більше про це не розкаже. Це служіння, воно спричиняється до того, що ти просто слухаєш, як і весь цей негатив, все те, що переживає, різні проблеми. Так? У військових є різні проблеми, тому що він є на фронті, але в нього є сім'я, в нього є якісь труднощі і так далі. І він все це виливає, він все тобі все це виливає, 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 потім каже, дякую, йди, а ти залишайся цим. І священик не має з ким поділитися, бо він не може спілкуватися, наприклад, на тему військових, про те, що вони говорили з командиром. Хоча деякі командири чи там замполіти, вони кажуть, ну розкажи, що там говорили.
Ну так. Ага.
Так? Якби, тобто немає такого до кінця доброго розуміння функції капелана, а капелан не може про це говорити.
Ага.
А якщо ще сповідь якась там і так далі.
То священники, капелани просто потребують поспілкуватися, просто поговорити. Не означає, що вони там не розказують, що там було і так далі, просто поділитися.
Угу.
І це є дуже важлива функція.
А які слова, як ви їх підтримуєте, не знаю, підбадьорюєте, налаштовуєте?
Ну, перша форма підтримка – це слухати уважно і попробувати війти в його ситуацію, виразити зрозуміння і слова підтримки.
Угу.
І це вже є великою допомогою. Найбільше те, що якби було, це коли нема розуміння.
Угу.
Тобто, що мене не розуміють.
Угу.
Так, діти вдома чому досить часто там нарікають: мамо чи тато, ти мене не розумієш.
Так.
Так, а коли є розуміння, це вже такий поважний крок любові.
Угу.
І це одне, друге спілкування не можна навіть з іншими священниками чи комусь розказати, тому що потрібно знати цю ситуацію, тобто розуміти цю ситуацію, тобто мати певне розуміння, то тоді зовсім по-іншому слухається.
Угу.
І навіть якщо сказати якусь пораду, то потрібно, щоб ця порада була грамотна, тому потрібні знання.
Угу.
Це є інше, ніж душпастерство в парафії.
Угу.
В парафії одне, та, в приході, а в військовій це зовсім набір нестандартних ситуацій, які вперше і останні.
Чи кожен священник може бути капеланом?
Ні. Це з багатьох причин. По-перше, має бути здоров'я. Наступне має бути сильна психіка.
Угу.
Тобто вміння переносити великі навантаження психологічні, також комунікабельність і багато-багато різних таких додаткових ще нюансів, там також вміння провадити навіть там документацію, звіти і так далі, тому що це вимагає також певних таких нюансів.
Психологічно, так. Угу.
Капелан обов'язково повинен вміти водити автомобіль. Дуже-дуже багато-багато деталей, в яких інший священник, який дуже гарно справляється в парафії, він просто там не виживе. Має бути відповідний калібр.
Угу. А вибачте, бувало так, що хтось священників звертався до вас так, що от я хотів би бути капеланом, і ви там, ну, не те, що відмовляли, ну, там намагалися переконати, що, можливо, поки не час, там, чи це не ваше, там, треба почекати трішки.
Оскільки я відповідаю, стою трошки зі сторони, а священники, які служать в інших єпархіях, вони підпорядковуються своїм єпископам.
Так. Угу.
І з єпископами, коли вони говорили про... Тобто перший фільтр такий, що вони дивляться, а потім, коли є кандидат, то вони зі мною розмовляють, і я вже тоді ми розмовляємо, питаюся, і було кілька таких випадків, коли я сказав, що ні.
Так. Угу. Чи змінилася віра українців після початку повномасштабного вторгнення?
Немає якогось такого мірила, яким можна було би це виміряти і якось побачити.
Угу.
Те, що можна почути, То є різне, це є люди. А війна, вона підсвітлює лише те, що є, і прискорює ті процеси, які відбувалися. В залежності, в якій ситуації є люди, які більше відкрилися на Бога, почали шукати Бога, зустріли Бога, так, і в ньому запустили своє коріння, і ми бачимо це потім по їхньому житті, що в них є сила долати ці різні труднощі.
Угу.
Натомість є люди, котрі зневірилися чи там перебувають в якійсь тотальній кризі. Але це все процеси, тому що життя людини – це процес. Він ніколи не є стабільний.
Угу.
Сьогодні людина може не вірити, так, але через 2 години може досвідчити Божу любов, досвідчити його тепло, так, і розпочати цей процес.
Ну так.
Натомість, якщо хтось вірив, так, але досвідчив якоїсь кризи, то ця криза лише очистить. Ну, кожна людина – це окрема дорога.
Ви так точно сказали, так, що війна, вона ж загострює всі ці моменти. І є ж просто, знаєте, безліч історій, коли людина не вірила, так, особливо з військових багато, але потім моментально вони якби так досвідчили це. А є багато людей, які, можливо, так вагалися, але з війною, якби, а як Бог допустив це, як він міг зробити так, щоб в Україні почалася війна.
Все-таки через це вони визнають, що є Бог. Господь є присутній, так, і Він торкається кожного серця, тільки ручка, вона від середини, потрібно відкрити.
Угу. Угу.
Зробити перший крок, навіть коли людина починає до нього звертатися і говорити, як ти це так допустив і так далі, це вже також молитва, це вже також спілкування.
Так.
Якщо ця людина кричить з глибини серця, з болю, Господь чує. Тобто бути смиренним, що, Господи, якщо ти є, я тебе прошу, прийди.
Угу.
Якщо ти є, то прийди до мого серця. Так? Тобто я можу кричати там, Боже, як ти міг це допустити, але якщо ти є, то прийди до мого серця.
Угу.
Да? Тобто тут потрібно залишати Богу відкриті двері, а не кричати за дверей, хто ти там такий і так далі. Тому що це тоді не щиро і це не чесно. Так, якщо ми спілкуємося, то нечесно, коли я тримаю в себе гучномовець, а друга людина не має мікрофону.
Угу.
Так, і досить часто люди так поводяться, беруть супер озвучення в сторону Бога, кричать, але Богу мікрофона не дають.
А може, у вас є якась одна або декілька історій наших військових, які особисто вас вразили там до глибини душі, якими ви могли б поділитися з нами і з телеглядачами нашими?
Мене перше, що вразило, це ще був 2015 рік, коли ми зайшли на крайні позиції.
Угу.
Це було під Горловкою.
Угу.
І там було пару військових, і ми почали розмовляти, ну, якщо вони звідти попруть і так далі, і так далі. Один військовий сказав, пам'ятаю до сьогодні, такий повненький, і він говорить, ну, я надіюся, що мені вдасться хоча б трошки їх затримати. Я розумію, що я загину, але я знаю, що мені вдасться трошки їх затримати.
Тоді для мене це було дуже сильно, тому що людина, він дав згоду, він стоїть, він розуміє, що з ним може статися. І він дав згоду на те, якщо це допоможе захистити, то хай буде. Це такий був перший для мене приклад. А другий такий зараз реальний приклад одного з військового, якому вже під 60 років, якщо я там не помиляюся, 58 років, він возить боєприпаси КАМАЗом, а між часом ще допомагає будувати бліндажі, його часом беруть, щоб він там покерував цілим процесом.
Угу.
Там молодших хлопців каже, хай вони збоку, я повезу, тому що це є небезпечно, як на КАМАЗі там пару тонн вибухової речовини, то це так.
Угу. Угу. Снарядів різних, ну так.
І те, що для мене таке цікаве, він має визначений час собі на молитву.
Угу.
Тобто, визначений час, тобто, як є тільки така перша можливість, він відходить в сторону, він собі сідає і молиться. І командир, якщо бачить, він собі сидить в стороні, немає якоїсь нагальної потреби, то до нього вже каже, добре, добре, він там тримає небо. Не стільки вражає, скільки будує оця свідомість цього військового. Він знає, хто він, він знає навіщо. Він знає, що буде, якщо його не буде.
Угу.
Тобто така широкий спектр свідомості своєї присутності. Тобто позитиву і негативу. Тобто, якщо є, і що буде, якщо його не буде. І такі військові, свідомі люди, насправді вони мене будують.
Хочеться вернутися до першої історії, яку ви розповідали про військового, який сказав, що я спробую хоча б їх трохи затримати, тобто така жертовність така певна, так? Він у ваших очах є хорошим військовим, героєм. Хто він для вас, ну, якщо так спробувати описати його, і хто він для Бога? Чи можна, бо є така певна думка, мені б цікаво послухати вас, що людина, яка готова віддати своє життя за іншу людину, тобто пожертвувати собою, її там можуть прирівняти до святої.
Це мученики. Немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддає життя своє за друзів своїх. Це сказав Ісус Христос.
Угу.
Це найбільший прояв любові. Таким проявом любові є матір, котра народжує дитину. Кожна вагітність – це є геройство, тому що воно є пов'язано, тобто вагітність є пов'язана з ризиком життя.
Угу.
Так? Тому, коли бачиш жінку, яка вагітна, це мучеництво, вона ризикує. Військові, які стоять на захисті нашої батьківщини, вони ризикують своїм життям. Ну, кожен з них допускає можливість, так? Тому що це Не футбол прийшли пограти, але має надію і сподівання, що виживе.
Це війна, так.
Оця жертовність – це є найвищий прояв любові. І тому наша країна має велику кількість, величезне воїнство мучеників, людей, які віддали своє життя за країну. Життя, але життя є, знаєте, я просто так говорю, коли хтось віддає своє життя за інших, це оптом віддати, тобто оптом любов.
Угу.
Перебування в окопах, приймання рішень, важких рішень, це офіцерський склад, який приймає рішення, які важкі часом рішення мусять приймати. Військові, які в різних ланках служать, вони присвячують свій час. І час, який віддають, це також смерть, тому що наше життя вимірюється часом.
Угу.
Якщо в нас забирають зразу життя, весь час забирають, а це я постійно віддаю час, в роздріб віддаю час. Це також любов, це також мучеництво.